Всім привіт! Показую Peugeot, сімейний мінівен. Автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії. Гарний колір графіт, гарні легкосплавні диски, фактично нова зимова гума, ну по протектору. І прикольна комплектація. Передній парктрон і задній парктрон, притонований задній ряд, панорамний дах, легкосплавні диски, релінги, два ключі, туманки, хром-пакет присутній, складання, регулювання, підігрів дзеркал у нього, датчик світлосенсор дощу, проекція на лобове скло, круїз-контроль, шкіряне кермо, підлокітники два, панорамка, автомат гідротрансформатор Aisin, 1,6 бензин ЕП6, двохзонний клімат-контроль автомобіля, Bluetooth присутній, автозатемнення, датчик світла, сенсор дощу я вже вам повідомив. По автомобілю, ну, в принципі, хочу сказати, що автомобіль з мінімальними слідами використання, є шторки для заднього ряду сидінь, транзити присутні, сертифікат зроблений, коврики є, столики для заднього ряду є. Дуже цікавий автомобіль, до речі, в ходу. Один з самих цікавих по м'якості мінівенів. Ну, такий крутий конкурент, мені здається, Туранам, крутий конкурент Сценікам, ну і, в принципі, всім автомобілям, які мають такі показники. Давайте промірюю лакофарбове по ньому. По ньому фарбований капот. У 2020 році був якийсь в ньому. Ще в 2020 році була якась ситуація по автомобілю. Я думаю, що вам видно, я приміряю. Тут фарбованих тільки, з фарбованих елементів тільки капот. Давайте пристрелимося до даху. 115, задня кришка. 127, 104, 112, заднє крило 125, двері. Зараз я вам покажу. Він чистий, 10 рік, 167 тисяч пробігу, автомат Aisin, ціна 8700 доларів. По капоту. Значить, фара ця 20 рік у автомобіля, та оригінальна. Зараз подивимося, як вони. Ну, в принципі, мінімальна різниця є. Якщо ти про це знаєш, не знаєш, не скажеш. По капоту, капот фарбований. Тобто було щось, була розбита фара. Я думаю, що був підігнутий оцей край. І тут є трошки більші показники. Ну, це я на кант поставив. Трошки більші показники тут є.
Десь в цьому місці є маленька-маленька плямочка така, де воно було підігнуте. Ото, бачите, таке буквально малесеньке пятно. Видно, що тут було підігнуте, кант зіграв, його вирівняли. Так як капот алюмінієвій рихтовці фактично як такий спотером чи чимось іншим він не підлягає. Його пофарбували, фарбовано було в Швейцарії у 2020 році. Зараз покажу вам під капотом. Фара 20 рік, автомобіль з оригінальними коврами. Стан сидінь ось такий, майже ідеальний. Гарне шкіряне кермо. Взагалі два ключі, сервісований, поміняно оливу і фільтри. Фара, бачите, 20 рік. Тут, в принципі, все ціле, але ви приїдете обов'язково зі своїм спецом, все доперевірите, ми дозволяємо, ми не проти, що тут все ціле, лонжерон цілий. Тобто стичка була, видно, пошкодження було в фару. Фара підскочила, підігнула алюмінієвий м'який капот, ну і тут його зробили. Але капот залишився оригінальним, що свідчить про не якесь дуже серйозне ДТП. Ця фара 10 рік оригінальна. А двигун працює, в принципі, гарно, все добре. Хвороба з цепом розпредвалів вже ліквідована. Ну, у них, в принципі, в ЄП6 найбільшою проблемою є саме турбованих ЄП6, я не кажу про атмосферні, являється проблема з розпредвалами. Давайте зробимо підсумок. 10 рік, мінівен, 5008, легкосплавні диски, фактично новий протектор, зимова гума, парктрон передній, парктрон задній, притонований задній ряд, панорама, шторки для заднього ряду присутні. Він в класній комплектації на хорошому гідротрансформаторі Aisin. Ось, будь ласка, вам він-код його. Проб'єте по дилеру чи по якихось інших ресурсах. Пластики, все фактично тут в чудовому стані цього Peugeot, автозатемнення присутнє. Кермо майже ідеальне, я би сказав так. Почищена, вона помита гарно. Легку хімчистку провели, карти, все оце дуже класне. Ну, фактично так, знаєте, збережений. Дуже круто, 167 оригіналу, машинка в непоганому стані. Тут 150 коней, якщо я не помиляюсь, по ньому 110 кВт, чи можливо 160. Зараз глянемо бріфа. Чистий 10 рік, 0 по вікнах, лобове вітрове скло на дилері замінено у 2016 році.
Показуємо правдивий стан для того, щоб ви бачили, що автомобіль, що він має. Так, у нас 115 кВт. Бачите, 115 кВт. 11 місяць 2010 року. Тут теж підтвердження, що це його VIN-код. Сертифікат у нього буде присутній. Якщо він вам цікавий, то набирайте по телефону, який є в описі до цього відео. Так, що у нас по сервісам, друзі? Зараз подивимось. Є записи. Крайній 142, 21 рік. 12 місяць, можна сказати, що 22-й. А ні, ще був 170, 100, а наступний мав бути на 172, зараз 167. Тобто через 20 тисяч мав бути сервіс, але тут ми вже його провели. Замінили оливу, фільтри і замінили цеп між валами. Це їхня стандартна проблема. Друзі, якщо вам цікавий цей автомобіль, можете набирати по телефону в описі до цього відео. Хто хоче гарний збережений мінівен, тут він реально в класному збереженому стані. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану. По ходовій не буду казати, що повний ідеал. Приїдете, передивитесь, нічого не грюка, не стука, але ситуація тут така. Знаєте, якщо шукати тріщинку на кожному сайлентблоці, ясно, що ви щось десь та й знайдете, тому що автомобілю на сьогодні вже по факту 13 років повних. Тому так. Значить, підсумок. 10 рік, 1,6 бензин, 115 кВт, автомат гідротрансформатор Aisin, легкосплавні диски, гума зимова, ідеальний стан, передній задній парктрон, туманки, хромпакет, проекція на лобове, датчик світла, сенсор дощу, складання, регулювання, підігрів зеркал, 4 підйомники, штор, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, круїз-контроль, шкіряне кермо, стан автомобіля косметично близько до ідеального, наскільки це можливо для 12 років експлуатації. Телефон в описі до відео, друзі, раджу всім, хто ще не долучився до Viber групи. Там є всі свіжі пропозиції по автомобілях, які ми привозимо з Європи, з чесним станом і чесним пробігом. Приїжджайте, подивитесь. Не подобається цей, можете взяти інший. Не подобається інший, ще є автомобілі. Автомобілів багато, близько 20 автомобілів є зараз в наявності. Вибрати є з чого. Значить, десь днів 10-15 активно відкрию вже майданчик в Києві. І половина автомобілів буде в Рівному, половина в Києві. Тому, в принципі, зможете приїжджати до нас за адресою Святопетрівське, вулиця Київська, 44. Якщо вам буде, звичайно, Цікаво, це Київська область, Вишневський асфальтний завод. От. Ну і також в Рівному можете по попередньому дзвінку тільки домовитися з нами за перегляд будь-якого автомобіля, який ви бачите в Viber групі. Там написано в Рівному автомобіль, чи він в Києві. В Viber групі є завжди анонси по автомобілях, тобто якщо щось їде, доїжджає, приїжджає, можливо, навіть готується, ви про це будете знати, якщо будете долучені до Viber групи, яка є в описі до цього відео. Нажимаєте опис, посилання, переходите, долучаєтесь і, в принципі, можете відімкнути функцію піпікання, можете відімкнути функцію збереження всіх картинок. От, і просто бачите, що є в наявності, якщо ви щось шукаєте. Можете долучити також друзів. Всім добра, всім гарного настрою, всім пока.